Живих тропічних метеликів привезли до Івано-Франківська. У місті запрацювала виставка крилатих жителів тропічних лісів з різних куточків планети – від Америки до Японії. Триватиме експозиція впродовж місяця.
Десять видів екзотичних метеликів і тепер можна побачити в Івано-Франківську. Їхнє мовчазне товариство розбавляє компанія маленьких, веселих і дуже галасливих пташок із Австралії амадинок.
На такій виставці практично я перший раз. Я не, не, не був ще на такому. Ну, дуже приємно, що у Франківську у нас така виставка є. Так що можна тепер дітей зводити, показати природу серед зими. Так що нормально.
Про усі особливості живих екземплярів знає та розповідає відвідувачам виставки екскурсовод Анастасія Галуза із Ужгорода. Півтора роки тому для неї крилаті спершу стали захопленням, а тепер і професією. Каже, метелики – це не лише красиво, а й здорово, бо вони є хорошою психотерапією. Єдина вада – живуть недовго – від кількох днів до місяця. Тривалість життя залежить насамперед від правильного догляду. Метелики люблять високу температуру та вологість. Плюс п'ятнадцять для них вже є смертельно холодно.
Їм необхідна велика температура та вологість. Вологість є немаловажливою, тому що якщо в приміщенні буде дуже сухо, вони будуть дуже швидко висихати, ніби сухий листок, і через це також буде скорочуватись їхнє життя.
Триватиме виставка впродовж місяця до двадцять другого березня. Вхід платний. Безкоштовно зможуть подивитися на екзотичних крилатих групи дітей пільгових категорій та діти учасників АТО.